У Джастіна Бібера назавжди відібрали улюблену іграшку. Мавпочка співака тепер обживається в новому місці. Останні кілька місяців Малі провела в притулку для тварин, а нині переїхала до парку дикої природи, що в німецькому Ходенхагені. Ми дякуємо Федеральній організації з охорони природи.
Wir sind sehr dankbar dem Bundesamt für Naturschutz.
Нас обрали з-поміж безлічі зоопарків і парків, щоб дати мавпочці Малі майбутнє.
Wir wurden von einer Serie von Tierparks und zoologischen Gärten ausgesucht, um
Це велика честь для нас, і ми надзвичайно щасливі. У 19-річного співака мавпочку капуцина конфіскували німецькі митники близько 2 місяців тому. Це сталося через те, що після посадки в Мюнхені Бібер не подав належних документів для ввезення тварини. Німецька влада чекала 4 тижні, але Бібер так і не згадав про улюбленця. Ніхто з представників зірки навіть пальцем не поворухнув, щоб повернути вихованця. Тому німці вирішили оселити Малі в зоологічному парку. Найбільшою проблемою тепер є її інтеграція в сім'ю мавп-капуцинів.
Die größte Herausforderung für Mali ist die Integration in der Affenfamilie.
Це відбудеться в найближчі 3-4 тижні. Ми маємо допомогти їй забути про життя серед людей і навчити адаптуватися до природних умов.
Das wird in den nächsten 3, 4 Wochen der Fall sein und wir müssen immer weniger vermenschlichen, immer mehr einreiben und nahebringen die Düfte, die Gerüche von der bestehenden Affenfamilie und das mit sehr, sehr viel Geduld.
У найближчому майбутньому їй доведеться самостійно розрізняти запахи, шукати собі їжу та спілкуватися із собі подібними. Для цього потрібні деякий час і терпіння, а також любов і турбота працівників нашого зоопарку. Нагадаємо, скандал із мавпочкою викликав осуд фанатів Джастіна Бібера. Фахівці також заявили, що Малі була дуже маленькою, щоб жити окремо від родичів, не кажучи вже про польоти на літаку.